Так, добре. Питання, будь ласка. Я вас трошечки замучив сьогодні більше, ніж звично, але тим не менше. Тишина. Так, питання в кого є, будь ласка, задаємо.
Ну, можна. Мені, в принципі, все зрозуміло.
Це хорошо, що все зрозуміло. Ну, але питання не від того, що хтось чогось не зрозумів, а тому, що хтось щось цікавиться. О! Яким, на вашу думку, є взаємозв'язок середньовічних західноєвропейських та давньоруських, як от Салічна правда і Руська правда? Ми не говорили сьогодні про Салічну правду, але можу сказати. Деякі вчені, зокрема ті ж самі... Салічна правда – це якраз, ну, для всіх інших документ, який активно використовувався, по-моєму, в Франкській державі і пізніше в державі Каролінгів. Справа в тому, що деякі вчені вважають, що частину матеріалів для своєї руської правди Ярослав Мудрий використовував якраз із Салічної правди, якою він був знайомий. Але справа в тому, що якраз наявність Салічної правди і руської правди доводять, що процеси, які відбувалися в Західній Європі, і процеси, які відбувалися в Східній Європі, вони приблизно були однакові. Тому і питання, які були поставлені там, і різноманітні висновки, які були зроблені там, вони приблизно однакові. Тому вони просто показують процес формування державності, хоч і в різних територіях, але приблизно в однакових історичних умовах. Дякуємо за лекцію. Цікаво, да. Напевно, цікаво. Дякую. Все? Більше питань немає? Чи я так розбив ваші стереотипи, що ви зараз входите в нормальний ритм? Ну, добре, якщо немає, тоді... Я дякую, що вас сьогодні було так багато, що ви послухали цю лекцію. Я сподіваюся, що ви дізналися багато чого нового і на відомі якісь речі подивилися з іншого боку. Дякуємо всім. Горохов, ти щось спитати хочеш? Не хочеш? Ну, ладно.
Добре тоді, всім до побачення. Зустрінемо. Да, до речі, анонс наступної лекції. Наступна лекція у нас буде пов'язана із козацтвом. Вона буде таким носити дещо такий містичний характер, тому що ми будемо говорити як про козаків-характерників, так будемо говорити і про воїнів-перевертнів. Так що, я думаю, буде цікаво, трошечки в іншому плані. Дякую всім. Немає там питань? До побачення.
І вам дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.